Шановний Голово, шановні колеги, даний законопроект був прийнятий Верховною Радою України 5 червня цього року за основу. Він спрямований на реалізацію та захист прав власників приміщень в багатоквартирних будинках. Зокрема, права на добровільний та безкоштовний вступ до членів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, права на інформацію, права брати участь в правовідносинах, пов'язаних з функціонуванням багатоквартирного будинку. За період підготовки законопроекту до другого читання до комітету надійшло 14 зауважень та пропозицій від суб'єктів права законодавчої ініціативи. Із них 6 враховано повністю, 3 враховано редакційно, 3 враховано частково і 2 було відхилено. Поправка номер 1 народного депутата Яценка надана до цього законопроекту і до існуючого. Поправка номер 14 Шатворяна. Прийняття у члени об'єднання відхилена, погоджено з юридичним управлінням прийняття до об'єднання. Висновок Головного юридичного управління: законопроект може бути прийнятий у другому читанні з урахуванням зауважень Головного юридичного управління. Враховуючи наведене та надзвичайну важливість цього законопроекту для вдосконалення діяльності ОСББ, комітет рекомендує Верховній Раді законопроект про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку щодо недопущення порушень прав власників квартир та належних приміщень, реєстр 2469а, за результатами розгляду у другому читанні прийняти в цілому як закон. Прошу підтримати рішення комітету.
Шановні колеги, зрозуміла пропозиція комітету?